Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець середній Blue and Gold. Це чагарниковий сорт ялівця, який у віці десяти років сягає пів метра висоту при діаметрі один метр. Пагони голубого та золотистого кольору розташовані хаотично. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять три градуси. Вимоги до вологи та ґрунту невисокі. Рекомендується для малих садів, групових композицій та одиничної посадки. Придбати ялівець середній Blue and Gold ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!